Пожежа в машинному відділенні круїзного лайнера та вихід з ладу дизельних генераторів залишили тисячу людей на борту Costa Allegra на три дні без електропостачання. Не працювала кухня, освітлення та кондиціонери. У цьому регіоні Індійського океану зараз близько тридцяти градусів тепла. Було дуже незручно, у нас не було достатньо їжі, ми не могли нормально відпочити вночі, бо спека нестерпна, тож переважно доводилося ночувати на верхній палубі. Пасажири поділилися фотографіями з Costa Allegra за останні півтижня.
Et des conditions d'hygiène absolument déplorables.
Гігієнічні умови на борту були просто жахливими.
J'ai quelques photos qui montrent l'état des toilettes.
Я зробив фото, в якому стані були туалети. Ми провели три дні без води та електрики.
Et comme vous pouvez le, le penser, on restait trois jours sans eau, sans électricité.
Дуже важко жити в таких умовах, особливо у спеку.
Euh, <clears throat> c'est très difficile de, de vivre dans ces conditions, surtout avec la chaleur qu'il fait.
З гелікоптера на круїзний лайнер скидали харчі та ліхтарики. Через темряву на борту дві людини впали та зазнали травм. Одну пасажирку Costa Allegra забрала швидка по прибутті лайнера в порт.